Сьогодні вже нарешті тепло. Я не можу вже пограбитися в своєму квітничку, висадити деякі квіти. Купила такі ці, як же ж вони, незабудки. Ні, незабудки блакитні і біленькі. І маргаритки купила три штучки. Біленькі і дві рожеві висадила. Ось, бачу, лаванда. На зиму не можна стригти лаванди, краще її лишати, щоб вона перезимувала, бо потім вона дуже, дуже погано відроджується. А це ось лаванда, не знаю, чи з нею щось буде. Це зовсім інший різновид. Бачу, що воно щось нічого не вилазить, але, можливо, може воно щось пройде і вилізуть корінчики.
Мілка!
Ось, у мене така помічниця вон є, бачите, як вона мені гарно допомагає. Я тут прибираю, а вона мені допомагає, сміття виносить, рослини вискубує назад. Ну, помічниця номер один, да, їй хай грається.
Та що, це ж квітка?
Ну, то це не квітка, це рослина, це трава.
Та на що ти її?
Ну, то я викинула, бо я зілля забрала, да, їй хай вона їсть.
Точно?
Точно. Хай собі там їсть. Ось так. Тут вже троянди, бачу, сходять. Морози їх не дуже пошкодили, дякувати Богу. Бачу, листочки випускаються маленькі. Тобто їх мороз їм не пошкодив. І ось тут це така дрібненька, маленька рожева троянда має бути. А це гібіскус трьох видів, має бути три кольори. Бачу, що якісь є малесенькі бруньки, можливо, щось з нього й буде. Не знаю, будемо надіятися, що він зацвіте гарним цвітом, трьохкольорним, так як обіцяли мені. Ось. Ще тут деякі квіточки висаджу. Файно вже. Хоча, можливо, тут горіх, може буде великий затінок, але чогось хочеться тут такого більшого. Хоча троянди порозростаються. Вони розростуться такими великими кущиками. Можливо, і не треба тут нічого садити. Ну і трави я тут не хочу, бо я думаю, достатньо. Тут нам тієї трави вистачить. Ось. А ще я буду висаджувати. Ще в мене є ось тут. Ось. Мені подружка з Німеччини дуже багато квіточок запрезентувала. І сьогодні я їх хочу висадити. Це різні гладіолуси, це якісь рожеві, тут багато цибулинок. Ось. Це такі з серединками червоними. Краса. І ось ці такі вишневі, дуже класні. Треба їх висадити. І буде в мене така ціла алейка така таких різнокольорових гладіолусів. Такі різні квіточки. Ось так будемо висаджувати. З мого квітничка нарцисики.
Мускарики маленькі. Маловато нарвала. Треба було більше ще жмут нарвати. Я люблю, коли їх так багато-багато.